День. Проводимо засідання земельної комісії та природокористування. На сесія 86-ї сесії 8-го скликання Дубовецької сільської ради. На сесії присутній начальник земельного відділу та просторового планування Богдан Гудзак. Комісія працює, присутні три члени комісії. Можемо розпочинати наше засідання. На комісію винесено 14 питань, 14 рішень. Так, переходимо до першого питання. Перше питання про надання дозволу ТОВ «Західстан» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,18 га за межами населеного пункту села Маріампіль, на яку поширюється право сервітуту.
Шановні члени комісії, добрий день всім. На минулій сесії ми приймали рішення по ТзОВ «Західстану» на дві земельні ділянки 18 сотих і 40 сотих, але ми прийняли рішення про те, щоб надати дозвіл «Західстану» на розроблення технічної документації, не проекту землеустрою, а технічної документації. У зв'язку з певними змінами в законодавчій базі України і проведеними додатковими консультаціями із Головним управлінням Держгеокадастру Івано-Франківської області рекомендовано на базі останніх змін все-таки розробляти для земельного сервітуту, який передбачений Земельним кодексом статтею 99.1 і 100, і 99.1, стаття 100, стаття 66, іти шляхом розроблення проекту землеустрою. Саме цим викликано даний проект рішення, я би просив, аби його задовольнити.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк.
За.
Саранчук.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про надання дозволу ТОВ «Західстан» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,40 га за межами населеного пункту села Маріампіль, на яку поширюється право сервітуту.
Аналогічно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк.
За.
Саранчук.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Третє питання. Про надання дозволу ЗОВ «Акрі Захід» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами на території села Дубівці та села Кінчаки Дубовецької сільської ради.
«Акріс Захід» орендує у нас частину земельних ділянок. Це паї для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які безпосередньо у них в оренді. Ну, По причині викуплення прав окремих структур, зокрема «Зірка Карпат», в оренду Акріс Заходу перейшли певні масиви земельних ділянок, землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ми виловлюємо ті землі, які орються, сіються і збирається врожай. В даному випадку це є земельні ділянки під польовими дорогами. Згідно статті 37 штрих 1, земельні ділянки, якщо під польовими дорогами, якщо вони використовуються у масиві паїв, у масиві земель для ведення сільськогосподарського виробництва, вони можуть використовуватися орендарями як землі для ведення сільськогосподарського виробництва. На території Дубівців таких земель під польовими дорогами 8,2 гектара, на території Кремидова 5,2 гектара. В загальному під польовими дорогами це 13,2 гектара. Дозвіл стосується розроблення ними технічної документації з інвентаризації земельних ділянок, послідуючого затвердження їх на сесії і заключення договорів оренди під 12%. Треба сказати ще наступне, що фірма «Акріс Захід» там після повної зміни керівництва корінним чином поміняла свої відношення до взаємовідносин із органами місцевого самоврядування, зокрема з Дубовецькою сільською радою, на території яких вона має немалу кількість паїв. І вони йдуть на те, що кожній людині, з якою вони мають договір, починаючи від 50 років, виплачують окрему винагороду. Плюс до всього, якщо людина звертається до них за матеріальною допомогою, особливо якщо це пов'язано з лікуванням, вони надають суттєву матеріальну допомогу. У них немає абсолютно ніяких питань по допомозі на Великдень, Різдво. І вже вони завезли станом на сьогоднішній день паї, подарунки у село Межигірці до Миколая. Так само це буде зроблено по Дубівцях, по Кремидову, по всіх сільських, по всіх населених пунктах, де вони мають в оренді землю. Тобто, ну, треба сказати таким чином, що це була раніше дуже проблемна фірма. Зараз вони суттєво змінили свої відношення до населення і до нас, як до Дубовецької сільської ради. Плюс до всього, це землі, які у них сіються, орються, сіються, збирається врожай.
Це є додаткове надходження до бюджету сільської ради.
А Крізь Захід, це вони правонаступники від кого?
А вони такі, оце Оскар колишній. Це колишній Оскар.
Це що, вони одні другим перепродали паї чи передали в оренду?
Вони викупили права зірки Карпат. Ну, викупили їх.
Зрозуміло, добре. Якщо. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Четверте питання. Про передачу в оренду ТОВ «Акріс Захід» земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребувані паї за межами населеного пункту села Дубівці.
Площа загальна цих паїв 8,9 гектара. Це ті, котрі вони перейшли у них по результату вчинених нотаріальних дій з зіркою Карпат. Ну, юридично
Невитребувані паї це що?
це ті, котрі немає спадкоотримувача.
Нема спадковості? То так якби ми їм передаємо ці зараз 8 людей, так?
Ми, по законодавству так. По законодавству ці паї тимчасові до появи спадкоємця переходять у розпорядження сільської ради, але як тільки появляється спадкоємець, від сільської ради все це відходить. Далі вони, якщо спадкоємець вважає за потрібне, то він заключає договір з ними і вони виплачують йому орендну плату. Якщо він забажає з іншою фірмою заключити договір, ніхто не має права йому перечити.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку площею 21,7692 га, кадастровий номер присвоєний, та надання згоди ПРАТ «Івано-Франківськ Цемент» на укладання договору про встановлення земельного сервітуту.
Дві земельні ділянки, які по проекту мають використовуватися ПРАТ «Івано-Франківськ Цемент» для відвалів при розробці Медухівського родовища гіпсів. Знову ж таки, згідно статті 66, 99 штрих 1, розроблена технічна документація із землеустрою щодо встановлення земельного сервітуту на ці дві земельні ділянки. Обидві земельні ділянки знаходяться у межах населеного пункту села Медухів. Ну, все це рішення підготовлено відповідності до законодавчої бази України. Завдання, ну, згідно <clears throat> законодавства, <clears throat> орган місцевого самоврядування повинен погодити або не погодити цю технічну документацію, <clears throat> а технічна документація пройшла вже експертизу. <clears throat> І Одним із пунктів даного рішення надати дані земельні ділянки в оренду на умовах земельного сервітуту. Вартість земельного сервітуту законом визначено, що ціна договорна. Ми відійшли від цього всього, ми перейшли на чіткий конкретний розрахунок. Це землі сільськогосподарського призначення є, ми отримуємо нормативну грошову оцінку на кожну дану земельну ділянку і встановлюємо максимальний процент 12% оренди.
Це ми зараз получаємо тільки оренду, вже не получаємо за то, як колись були втрати сільськогосподарського призначення. За втрати.
То вже втрати відмінили.
Відмінили, так?
Втрати відмінили.
Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Шосте. Про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки площею 21,9584 га, кадастровий номер присвоєний, на яку поширюється право сервітуту та надання згоди ПРАТ «Івано-Франківськ Цемент» на укладання договору про встановлення земельного сервітуту.
Аналогічно.
Аналогічно. А ці, де вони знаходяться, якщо... Ну, я бачив от одна.
Так.
Та тут воду вже?
Так.
Тут ні.
Обидві
Медуха, так?
То два яри.
Медуха, так?
Так.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Сьоме питання про затвердження громадянам технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
15 громадян всього. Чисельність, кількість падає. Одна основна причина, що немає кому робити. Нема кому робити документацію.
Ага.
Це в цьому проблема. Люди хочуть, немає кому. Але добре, що і так іде. У нас в цілому з цим все йде нормально. 15 громадян, документації розроблені, пройшли експертизу. Земельні ділянки вже посаджені на карти, оскільки їм присвоєні кадастрові номери. З старостами всі ці питання людей погоджені.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк,
За.
Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо. Восьме питання. Про затвердження протоколу номер 43 від 28.10.2025 року Узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради село Лани.
Відсутній суміжний землекористувач як спадкоотримувач земельної ділянки, власник земельної ділянки помер.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, збирання та розподілення води орієнтовною площею 0,10 га в межах населеного пункту село Лани.
Свердловина в селі Лани. Вода пропадає, місце попередньо визначено. Приймаємо рішення для розроблення проекту землеустрою для відведення земельної ділянки під свердловину. Наступний етап або водозбірник, або башня, що буде визначено проектом, який буде розроблятися. Ну, одним словом, це нагальне питання.
А там на горі що то свердловина? Там є вода? То ви хочете ще одну?
Там є вода.
Чи?
Там є вода, але вона забезпечує десь 35 будинків. А вона не потягне ціле село. А там пропадає. Там. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук,
За.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Про розроблення десяте питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 012 га, село Деліїв Дубовецької сільської ради.
Два аналогічних питання. Одна площа 0,12, друга 1,20. Ну, ситуація є наступна. В районі об'єкту, який ми віддали в оренду Головному управлінню Національної поліції в Івано-Франківській області, нам у спадщину дісталося дві земельні ділянки. Одна площею 12 сотих, друга гектар 20 сотих. Ці земельні ділянки знаходяться у межах населеного пункту села Делієве. І найгірше, що вони в межах об'єкту, який ми передали в оренду Головному управлінню Національної поліції. Звичайно, що є певні проблеми з кінцевим освоєнням і виконанням певного виду робіт на даному об'єкті. Головне управління Нацполіції звернулося до нас із питанням, проханням, щоб сільська рада допомогла здійснити обмін цих двох земельних ділянок на аналогічні земельні ділянки на території Делієва. Ми знайшли місця, де би Загальна площа 1,35, 32 сотих ці дві ділянки помістити. Попередньо Дуркачем Іваном, як одним із головних, який, ну, так треба розуміти, курірує ці дві земельні ділянки, попередньо розмова з ним проведена. Кінцевої домовленості ще не досягнуто, невідомо як буде, але по-любому. Для того, щоб ми могли рухатися вперед, ми повинні спочатку мати, що йому запропонувати для обміну. Тому саме цим викликано рішення на розроблення технічної документації на цих дві ділянки на території села Делієво.
Це ці дві ділянки в нього є приватизовані, і вони знаходяться в межах того полігону, там внизу.
Так. Так.
А то він Дуркач Іван, так?
Так.
Дуркача Михайла брат, певно, хтось.
Так.
То вони він звідти.
Обидві ділянки для ведення особистого селянського господарства. Якщо буде зроблена документація з інвентаризації, то це теж будуть землі сільськогосподарського призначення, тільки землі запасу сільської ради.
Ну, це йому, я думаю, що йому вигідніше поміняти.
Йому вигідніше буде поміняти.
Там таке, що.
Там я взагалі дивуюся, як можна було там.
Але <laughs> бачите, як то ж його дід там жив, він то приватизував.
<clears throat> Ділянка має таку дивну конфігурацію, що я не знаю, як там можна було би газдувати. Це раз, друге, там горби долини.
Ну, не знаю, там вона.
Ну, але.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до 11 питання. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 1,20 га села Деліїв Дубовецької сільської ради. Це аналогічне, так?
Аналогічно, так.
Це одне й те саме.
Аналогічно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до 12 питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 4,4 гектари за межами населеного пункту село Дубівці Дубовецької сільської ради для нового будівництва захисних гідротехнічних споруд на річці Гнила Липа та річка Бебелка. Це давно, так?
Так, площа
4 га. 4,2 0.
Є, дякую. Шановна комісія, пробачте, будь ласка, там просто технічна помилка, площа 6 гектарів. Будь ласка. Це є земельна ділянка під дамбу. Нова Липа і Бебелька. Ми минулого разу приймали рішення про розроблення детального плану території. Це продовження цієї тематики, це стратегічно важливе питання для захисту самої Дубівці від затоплень.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до 13-го питання про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок громадянам Зіновій Оксані, Возняк Андрій, Будніцький Микола. Так розумів, що вони мали в оренді і ми їм продовжуємо ще на рік, так?
Дивіться, Зініній Оксані, вона має об'єкт нерухомості на земельній ділянці. У неї закінчується 28 грудня термін дії договору оренди. Я пропонував би наступне. Оскільки є нерухомість, вони ведуть серйозну роботу. І це дуже добросовісні платники в Тустані, дуже добросовісні платники податків. Аби ми людям не морочили голову і собі, прийняти рішення на 10 років. Це землі для іншого сільськогосподарського виробництва, нормальна орендна плата. Люди, я знаю, що там, коли зверталися безпосередньо старостинський округ до них за допомогою, то вони не відмовляли, вони йшли на зустріч. Приходив вчора чоловік орендарки цієї земельної ділянки, була дуже така близька душевна розмова. Одним словом, це такі орендарі, яких би хотілося побільше. Я би казав 10 років і без питань.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Саранчук, Лазарчук за.
За.
Возняк Утримався.
Утримався.
Конфлікт інтересів.
Рішення прийнято.
А.
Так.
Проти інтересів два. Воно ж проходить, так? Переходимо до 14-го питання про скасування рішень 85-ї сесії 8-го скликання від 31 жовтня 2025 року та 49-ї 8-го скликання від 20 жовтня 2023 року.
Шановні члени комісії, ці рішення стосуються Західстану, двох ділянок 0,18 і 0,40 і ПРАТ Івано-Франківськ Цемент двох ділянок 21 76 92 та 21 90 95 84. Це ті рішення, які ми прийняли інші, відповідно, попередні рішення, про які я говорив, ну, законодавчо мали би ми їх скасувати.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Возняк, Саранчук, Лазарчук за.
За.
Рішення прийнято, питання вичерпані. Дякую за увагу.
Шановні.